Розділ 100. Роберт Лендон розплющив очі і побачив над собою розкішний розписаний фресками купол. Він не знав ні де він знаходиться, ні скільки часу пробув без свідомості. Угорі клубочився дим, щось затуляло йому рот. Киснева маска, він скинув її. У приміщенні стояв жахливий сморід, наче від паленого м'яса. Лендон скривився від болю в голові, спробував сісти. Над ним схилився чоловік у білому халаті. «Лежіть», – сказав він і легко стиснув Лендонові на груди, намагаючись покласти назад на спину. «Я фельдшер». Лендон не упирався, думки кружляли, як той дим під куполом. Що, чорт забирай, сталося? У свідомість знову заповз страх. «Мишеня-рятівник», – сказав лікар. Лендон розгубився ще більше. Мишеня-рятівник? Чоловік показав на годинник з Мікі Маусом у Лендона на руці. У голові почало прояснюватись. Він пригадав, що вімкнув будильник. Збентежено дивлячись на циферблат, він зауважив годину. 22:28. Він різко сів і враз усе згадав. За хвилину Лендон уже стояв біля головного вівтаря з брандмейстером і кількома пожежниками. Вони засипали його запитаннями, але він не слухав. У нього були свої запитання. У всьому тілі відчувався гострий біль, але він знав, що мусить діяти негайно. До Лендона підійшов іще один пожежник. «Я ще раз все оглянув, сер. Ми знайшли тіла тільки кардинала Гідери і командира швейцарських гвардійців. Жінки немає». «Дякую», – подякував Лендон, не знаючи радіти чи жахатися. Він пам'ятав, що бачив Вікторію на підлозі непритомну, тепер вона зникла. Єдине пояснення, яке спадало на думку, було невтішне. Убивця висловився по телефону чітко. «Жінка з силою волі, це мене збуджує. Можливо, я перший тебе до ранку знайду. І тоді...» Лендон розглянувся. «Де швейцарські гвардійці?» «Не можемо до них дозвонитися. Усі лінії Ватикану заблоковано». Лендон почувався розбитим і самотнім. Оліветті мертвий, кардинал мертвий, Вікторія зникла. І півгодини його життя як не бувало. Було чути, що під церквою вже юрмилися репортери. Лендон підозрював, що кадри страшної смерті третього кардинала незабаром з'являться в ефірі, якщо ще не з'явилися. Лендон надіявся, що камерарій вже давно приготувався до найгіршого і вжив відповідних заходів. «Евакуюй клятий Ватикан, досить бавитись, ми програли». Раптом Лендон усвідомив, що всі бажання, що керували ним досі, прагнення врятувати Ватикан, визволити чотирьох кардиналів, побачити на власні очі братство, яке він досліджував багато років, усе це враз утратило значення. Війну вони програли, тепер він був одержимий тільки одним бажанням, дуже простим, палким і примітивним – знайти Вікторію.
Він несподівано відчув у душі порожнечу. Лендон неодноразово чув, що напружені ситуації іноді зближують людей більше, ніж десятиліття спільного життя. Тепер він у це повірив. Залишившись сам без Вікторії, він відчув щось таке, чого не відчував уже багато років – самотність. Біль додав йому сили. Викинувши з голови все зайве, Лендон зосередився на головному. Він відчайдушно сподівався, що вбивця дбатиме насамперед про справу, а вже потім про задоволення, бо інакше він запізниться. Ні, сказав він собі, у тебе ще є час. Вбивця ще не завершив своєї місії. Він мусить вигулькнути ще раз, перш ніж назавжди зникнути. Останній алтар науки, думав Лендон. Убивці залишилось одне, останнє завдання. Земля, повітря, вогонь, вода. Він подивився на годинник. Півгодини. Лендон швидко пішов повз пожежників до екстазу Святої Терези. Цього разу, дивлячись на вказівник Берніні, Лендон точно знав, що його цікавить. Хай янголи у пошуку ведуть. Просто над тілом святої на тлі золотого полум'я застиг янгол Берніні. В одній руці він стискав гострого вогненого списа. Лендон простежив очима за напрямком списа у правий бік церкви. Погляд його натрапив на стіну. У тому місці, куди показував спис, не було нічого особливого. Проте Лендона це не збентежило. Він бо ж знав, що янгол показує на щось, розташоване десь посеред Рима, далеко за стінами храму. «Який це напрямок?» – рішуче запитав Лендон, звертаючись до брандмейстера. «Напрямок?» Брандмейстер подивився в бік, куди показував Лендон, і збентежено відповів. «Не знаю, мабуть, західний». «Які храми розташовані в цьому напрямку?» Брандмейстер іще більше збентежився. «Їх там десятки? А що?» Лендон спохмурнів. «Ну, звичайно, я й сам мав би здогадатися. Мені потрібна карта міста, якнайшвидше». Брандмейстер попросив когось побігти по карту до пожежної машини. Лендон знову повернувся до статуї. Земля, повітря, вогонь, Вікторія. Останній вказівник вода, казав він собі. Вода роботи Берніні, установлена в якійсь із церков Рима, голка в копиці сіна. Він гарячковито перебирав у пам'яті всі роботи Берніні, які знав. Мені потрібний пам'ятник воді. Раптом Лендон згадав скульптуру Берніні з назвою «Тритон», грецький бог моря. Але він швидко збагнув, що вона розташована на майдані біля цієї самої церкви і до того ж зовсім не в тому напрямку, що потрібно. Він змушував себе думати, яку фігуру міг би вирізьбити Берніні на честь води? Нептун і Тритон? Але ця статуя, на жаль, перебуває в музеї Вікторії Альберта в Лондоні. «Сеньоре!» – до нього біг пожежник із картою. Лендон подякував йому й розклав карту на вівтарі. Він одразу зрозумів, що звернувся до тих людей, що треба. Такої детальної карти Рима він іще ніколи не бачив. «Де ми?» Пожежник тиснув у точку на карті. «Поряд із П'яца Барберіні».
Аби краще зорієнтуватися, Лендон іще раз подивився на спис у руці Янгула. Брандмейстер не помилився. Карта підтвердила, що спис і справді вказує на захід. Лендон провів пальцем на карті пряму від церкви Санта-Марія делла Вікторія на захід. Надія відразу почала згасати. Його палець раз по раз натрапляв на будівлю, позначену маленьким чорним хрестиком. Храми. Місто було просто всіяне ними. Нарешті церкви закінчились, і палець заїхав у передмістя Рима. Лендон зітхнув і відійшов на крок від карти. Прокляття. Розглядаючи загальний план міста, Лендон затримав погляд на трьох храмах, де було вбито перших трьох кардиналів: каплиця Кіджі, собор Святого Петра і тут. Побачивши їх усіх одночасно, він помітив у їхньому розташуванні щось несподіване. Раніше Лендон чомусь думав, що храми з вказівниками розкидані по Риму навмання, без жодної закономірності. Але, очевидно, це було не так. Три храми були розташовані приблизно на однаковій відстані один від одного і утворювали велетенський трикутник, що охоплював півміста. Лендон подивився ще раз. Так і є, йому це не здалося. «Ручку!» – раптом сказав він, не підводячи голови. Хтось дав йому кулькову ручку. Лендон увів три храми колами, серце забилося швидше. Він утретє перевірив своє припущення. Симетричний трикутник. Спершу він подумав про велику державну печатку на однодоларовій банкноті, трикутник з ясновидящим оком усередині. Але це не мало сенсу, адже він позначив лише три точки, а їх мало бути чотири. То де ж, чорт забирай, вода? Лендон знав, хоч би де він поставив четверту точку, трикутник буде зруйновано. Єдиним способом зберегти симетрію було розмістити четвертий вказівник всередині трикутника, у центрі. Він подивився на це місце на карті. Нічого. Але ця ідея не давала йому спокою. Чотири елементи науки вважалися рівними, вода нічим не вирізнялася, а отже не могла знаходитися в центрі. Але інтуїція підказувала йому, що таке симетричне розташування не могло бути випадковим. Я ще не бачу цілої картини. Залишався тільки один варіант. Чотири точки утворювали не трикутник, а якусь іншу фігуру. Лендон подивився на карту. Може, квадрат? Квадрат, щоправда, не має жодного символічного значення, але принаймні він симетричний. Лендон поставив палець в одну із точок на карті, яка мала б перетворити трикутник на квадрат. Він відразу побачив, що правильного квадрата не вийде. Кути первинного трикутника були неоднакові, і з нього міг утворитися хіба що неправильний чотирикутник. Він розглянув іще кілька варіантів розташування четвертої точки відносно трикутника, і раптом сталося щось несподіване. Він зауважив, що пряма, якою він позначив напрямок списа, проходить точнісінько крізь одну із гіпотетичних точок. Вражений Лендон увів це місце колом. Тепер він дивився на чотири позначки на карті, розташовані у формі нерівного ромба, схожого формою на повітряного змія.
Він наморщив чоло. Ромби теж не були символом ілюмінатів. Він задумався. Проте Лендон згадав знаменитий діамант ілюмінатів. Ідея, звісно ж, була недоладна, і він відразу її відкинув. До того ж ромб на карті був довгастий, як повітряний змій. Навряд чи його можна було вважати зразком тієї бездоганної симетрії, якою славився діамант ілюмінатів. Схилившись, щоб краще роздивитися, біля чого опинилася четверта позначка, Лендон із подивом виявив, що вона стоїть у самому центрі славнозвісної римської п'яца Навона. Він знав, що на цьому майдані є велика церква, але він уже раніше креслив пальцем прямо крізь цей майдан і подумав про цю церкву. Наскільки він пам'ятав, у ній не було жодних скульптур Берніні. Ця церква мала назву Свята Агнеса і Негоне, на честь святої Агнеси, молодої чарівної дівчини, відданої в довічне сексуальне рабство за небажання зректися віри. Що ж такого є в цій церкві? Лендон напружив пам'ять, намагаючись уявити, як ця церква виглядає всередині. Але жодних робіт Берніні він у ній не пригадував, а тим паче таких, щоби мали якийсь зв'язок із водою. Фігура, утворена на карті, теж не давала йому спокою. Ромб, надто правильний, щоб бути збігом, але недостатньо правильний, щоб мати сенс. Повітряний змій? Невже він вибрав не ту точку? Чого я не второпаю? Відповідь прийшла за 30 секунд, і Лендон відчув таке піднесення, якого не переживав ще ніколи за все своє професійне життя. Геніальність ілюмінатів, схоже, не мала меж. Фігура, на яку він дивився, задумувалась зовсім не як ромб. Ромб утворився лише тому, що він сполучив суміжні точки. Ілюмінати ж вірили у протилежності. Коли Лендон креслив прямі між протилежними вершинами, пальці в нього тремтіли. На карті утворився велетенський хрест. Це хрест. Чотири елементи науки постали перед його очима у формі величезного хреста, що розкинувся на все місто. Він зачудовано дивився на карту, і в голові в нього зазвучав рядок з вірша, наче давній друг з новим обличчям. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Крізь Рим. Туман почав розсіюватись. Лендон зрозумів, що відповідь була в нього перед очима весь вечір. У вірші ілюмінатів було сказано, як саме розташовані алтарі науки. Навхрест. Крізь Рим сюди прокласти світла путь. Лендон зрозумів. Хрест на карті відображав найвищий дуалізм ілюмінатів. Це був релігійний символ, утворений із елементів науки. Галілеєва стежка світла вшановувала водночас і науку, і Бога. Усі інші деталі складанки стали на місце майже миттєво. П'яца Навона. У самому центрі п'яца Навона перед церквою святої Агнеси і Негоне стояла одна з найзнаменитіших скульптур Берніні. Усяк, хто бував у Римі, приходив подивитися на неї. Фонтан чотирьох рік. Безпомилковий символ води. Фонтан чотирьох рік Берніні прославляв чотири найбільші ріки світу – Ніл, Ганг, Дунай і Ла-Плату. Вода, думав Лендон, останній вказівник. Досконало. А ще досконаліше те, збагнув Лендон, що над чудовим фонтаном Берніні височіє величний обеліск.
Залишивши спантеличених пожежників, Лендон побіг через усю церкву до бездиханного тіла Оліветті. 22:31, подумав він, часу вдосталь. Уперше за сьогодні він відчув, що випереджає події. Присівши біля командира, що лежав поза рядами лав, Лендон непомітно для пожежників узяв його пістолет і рацію. Він знав, що доведеться викликати підмогу, але тут було невідповідне для цього місце. Розташування останнього олтаря науки мусило поки що залишатися таємницею. Репортери й пожежники, що мчатимуть із сиренами до п'яца Навона, тільки все зіпсують. Лендон тихо вислизнув на вулицю і обійшов журналістів, які групами заходили до церкви. Він перетнув п'яца Барберіні і, сховавшись у тіні будинків, увімкнув рацію. Спробував зв'язатися з Ватиканом, але в рації тільки тріщало. Або він був поза зоною зв'язку, або ж для користування рацією потрібно було набрати якийсь код. Лендон крутив регулятори, натискав кнопки, але нічого не допомагало. Він зрозумів, що викликати підмогу, мабуть, не вдасться. Озирнувся в пошуках телефону автомата. Жодного. Зрештою, до Ватикану і так зараз не додзвонитися. Він почувався дуже самотньо. Відчуваючи, як упевненість тане, Лендон якусь мить постояв, оцінюючи своє жалюгідне становище, весь обсипаний уламками зогнилих кісток, поранений, смертельно втомлений і голодний. Він озирнувся на церкву. Над маківкою, освітленою прожекторами медій і пожежними машинами, звивався дим. Може, варто повернутися і покликати когось на допомогу, подумав він. Однак інтуїція підказувала, що помічники без спеціальної підготовки можуть тільки зашкодити. Якщо вбивця нас побачить, він подумав про Вікторію і усвідомив, що це його остання нагода зустрітися з її викрадачем. П'яца Навона, думав він, знаючи, що може дістатися туди добряче заздалегідь і підстерегти вбивцю. Він розглянувся в пошуках таксі, але вулиці були майже порожні. Навіть таксисти все покинули заради телевізора. До П'яца Навона була тільки миля, але Лендон не збирався витрачати дорогоцінні сили на пішу прогулянку. Він іще раз глянув на церкву, застановляючись, чи не міг би він позичити в когось авто. Пожежну машину? Мікроавтобус інформагентства? Жартуєш чи що? Відчуваючи, що хвилини невблаганно спливають, Лендон прийняв рішення. Витягнув з кишені пістолет і вчинив дещо настільки на нього не схоже, що він аж запідозрив, що став одержимий дияволом. Лендон підбіг до одного єдиного Сітроена, що зупинився перед світлофором, і націлився крізь опущене вікно на водія. «Виходь!» Переляканий чоловік хутко вийшов з авта. Лендон ускочив за кермо і натиснув на газ.
Розділ 101. Гюнтер Глік був в офісі швейцарської гвардії. Він сидів на лаві в кімнаті для тимчасово затриманих і молився всім богам, яких тільки знав. Ох, тільки б це не виявилося сном. Сьогодні він оприлюднив сенсацію, про яку не міг навіть мріяти, про яку ніхто б не міг мріяти. Кожний журналіст на землі бажав би зараз бути на місці Гліка. «Ти не спиш», – казав він собі, – «ти став зіркою». Ден Разер у цю мить гірко плаче. Макрі сиділа поруч і здавалася трохи приголомшеною, Глік на неї не сердився. Після ексклюзивної трансляції звернення Камерарія вони вдвох показали світові страхітливі фотографії вбитих кардиналів і папи з отим страшнючим язиком, а також монітор, на якому видно контейнер з антиматерією, що відлічує секунди. Неймовірно. Звісно ж, усе це відбулося з благословення Камерарія, і під замком в офісі швейцарської гвардії вони опинилися з іншої причини. Гвардійцям не сподобалося те, що Глік додав до репортажу на власний розсуд. Він знав, що розмову, яку він прокоментував у прямому ефірі, не призначалася для його вух, але це був його зоряний час. І ще одна сенсація. «Теж мені самаритянин 11-ї години», – невдоволено буркнула Макрі. «Суперово вийшло, правда?» – усміхнувся Глік. «Тупіше не буває». Вона просто заздрить, подумав Глік. Невдовзі після розмови Камерарія Глік знову випадково опинився в потрібному місці в потрібний час. Він підслухав, як Рошер роздавав своїм людям накази. Здається, Рошерові подзвонив якийсь таємничий тип і сказав, що має важливу інформацію. Рошер говорив, що цей чоловік може їм допомогти, і наказував гвардійцям приготуватися до його візиту. Хоч ця інформація явно не призначалася для сторонніх вух, Глік учинив так, як учинив би на його місці усякий порядний репортер, без сорому й совісті. Він знайшов таємний закуток, наказав Макрі вімкнути камеру і поділився новиною зі світом. «Несподіваний поворот подій у Божому місті», – оголосив він, грізно примружившись. Тоді повідомив, що до Ватикану їде таємничий гість, який врятує церкву. Глік охрестив його самаритянином 11-ї години, чудове прізвисько для безликого незнайомця, що з'являється в останню мить, аби зробити добру справу. Інші інформагентства підхопили сенсаційну новину. Глік іще раз увічнив своє ім'я. «Я не перевершений», – із задоволенням думав він. Пітер Дженнінгс сховається. Звісно ж, на цьому Глік не зупинився. Доки загальна увага була прикута до нього, він на додаток поділився зі світом власними міркуваннями про всю цю змову. Блискуче, просто блискуче. «Ти нас обох підставив», – заявила Макрі. «Ти все зіпсував». «Чому це? Я був неперевершений». Макрі подивилась на нього недовірливо. «Колишній президент Джордж Буш – ілюмінат?»
Глік усміхнувся. Невже це не очевидно? Ні від кого не таємниця, що Джордж Буш був масоном 33-го ступеня, і саме він очолював ЦРУ у той час, коли воно припинило розслідування у справі ілюмінатів через брак доказів. А всі ці промови про тисячу точок світла і про новий світовий лад, Буш поза всяким сумнівом був ілюмінатом. «А навіщо ти приплів ще й ЦЕРН?» – докоряла Макрі. «Завтра під твоїми дверима вишукається довжелезна черга з адвокатів». «ЦЕРН? Ой, ну що ти? Це ж так очевидно. Подумай лишень. Ілюмінати зникають у 50-х роках приблизно в той самий час, коли з'являється ЦЕРН. ЦЕРН – це рай для всіх просвітлених людей на землі. Мільйонні пожертви від приватних осіб. Вони створюють зброю, яка може знищити церкву, і раптом її в них викрадають. І це ти вважаєш достатньою підставою, щоб заявляти на весь світ, що ЦЕРН – новий плацдарм ілюмінатів? Звичайно, братства ж просто так не зникають. Ілюмінати мусили кудись подітися. ЦЕРН для них ідеальний притулок. Я не стверджую, що кожний науковець у ЦЕРНі ілюмінат. Мабуть, це схоже на велику масонську ложу, більшість членів якої невинні люди, а от верхні ешелони. Гліку, ти колись чув про наклепи, а про відповідальність? А ти колись чула про справжню журналістику? Журналістику? Ти вигадуєш нісенітниці і називаєш це журналістикою? Мені треба було вимкнути камеру. А що за фігню ти наплів про корпоративний логотип ЦЕРНу? Символ сатаністів? Ти що, з глузду з'їхав? Глік усміхнувся. Макрі явно йому заздрила. Логотип ЦЕРНу був його найблискучішою здогадкою. Після звернення Камерарія всі інформагентства заговорили про ЦЕРН і антиматерію. На деяких каналах логотип ЦЕРНу красувався як фон. Він доволі стандартний. Два кола, що символізують прискорювачі частинок, і п'ять рисок, що відходять від них і символізують інжектори. Весь світ зараз поглядав цю емблему, але тільки він, Глік, який сам трохи цікавився символами, побачив у ній приховані символи ілюмінатів. «Ти ж не символог», – не вгамовувалась Макрі. «Ти просто репортер, якому несподівано пощастило. Символами нехай би займався професор із Гарварда». «Професор із Гарварда це прогавив», – відповів Глік. Зв'язок цього логотипа з ілюмінатами неможливо не помітити. Від радості він увесь аж сяяв. Хоч ЦЕРН має багато прискорювачів, на емблемі їх лише два. Два – це число, що символізує дуалізм ілюмінатів. Хоч більшість прискорювачів має лише один інжектор, на логотипі їх зображено аж п'ять. П'ять – це число, що символізує пентаграму ілюмінатів. Але головний фокус був після цього. Глік звернув увагу глядачів на те, що логотип ЦЕРНу містить велику цифру 6, утворену одним колом і рискою. А якщо малюнок обернути, з'являється ще одна шістка, а тоді ще одна. Тобто логотип ЦЕРНу містить три шістки, 666, число диявола, знак звіра. Глік був генієм. Макрі готова була його вдушити.
Глік знав, що заздрість рано чи пізно мине, і особливо не переймався. Йому спало на думку інше. Якщо ЦЕРН – штаб-квартира ілюмінатів, то чи не там тепер зберігається славнозвісний діамант ілюмінатів? Глік читав про нього в інтернеті, дивовижний алмаз, народжений давніми стихіями, такий досконалий, що всяк, хто його бачив, застигав у німому подиві. Глік замислився. Можливо, цього вечора йому судилося розкрити ще одну таємницю – довідатись, де знаходиться діамант ілюмінатів.